Перед вами шестикутник. Він являється многокутником. Як вам відомо, складається він, навіть можна сказати так, що многокутник – це фігура, яка обмежена замкненою ламаною. Вже вам відомі елементи многокутників. Зверну увагу ось на що. Якщо взяти будь-яку вершину многокутника, наприклад, вершину К даного шестикутника, то існують вершини, які є сусідніми з вершиною К і несусідні. Сусідні – це вершини, які разом з точкою К утворюють сторону многокутника. Наприклад, точка L і точка К є кінцями відрізка КЛ, кінцями відрізка, який є стороною шестикутника. Точка К і L вважаються сусідніми. Точка П також разом з точкою К є кінцями відрізка КП, який є стороною даної фігури. Точки L і П сусідні з точкою К. А от точка М, точка N і точка О не є сусідніми, вони не сусідні. Так от, якщо точку К з'єднати з несусідніми точками, вершинами даного шестикутника, ми отримаємо відрізки, і ці відрізки називаються діагоналями многокутника. З кожної точки можна провести три діагоналі. Дві точки є сусідніми до даної вершини, от, а інші точки не сусідні. Так от, діагоналі з'єднують несусідні точки многокутника. В даному випадку в нас шестикутник. Ми можемо провести з кожної вершини три діагоналі. Отак. Але зверніть увагу, що деякі діагоналі повторюються. Наприклад, діагональ LN, точка LN є кінцями цієї діагоналі, але якщо ми будемо проводити діагоналі з точки N, то дві вже побудовано. Залишиться побудувати третю діагональ.
От, з точки О вже побудовані всі можливі діагоналі. З кожної точки, ви бачите, можна порахувати, виходить три діагоналі. От. Деякі діагоналі збігаються, повторюються. Отже, основне, що ви повинні запам'ятати, що діагональ – це відрізок, який сполучає несусідні точки. Сусідніми точками вважаються ті точки, які є кінцями одного і того ж відрізка.